Після сильних землетрусів у Туреччині магнітудою більше семи балів в країні оголосили тижневий траур. Загинули тисячі людей, ще десятки тисяч постраждали, серед них є й українці. Дуже багато людей залишилися без даху над головою. Лучанка Галина Веселуха проживає у місті Мерсін в Туреччині вже чимало років. Розповідає, того ранку прокинулася від поштовхів. У її квартирі трусилися вікна, стелі та хатні речі, тому разом із родиною вона майже добу провела просто неба.
О четвертій годині сімнадцять хвилин то почала трястись шафа, люстра, ліжко. А нас троє було в квартирі, я, мій чоловік, ще подруга. Ми швиденько встали, одягнулися. По дорозі мене ще в під'їзді сестра моя з дитиною, забрали їх, зателефонували їм і вийшли на вулицю. У мене одинадцятий поверх, тобто це так відчутно було. Сестра на сьомому поверсі вже трошки менше, і середня квартира. Ну і також побачили, що сусіди всі теж виходять, сідають в автомобілі, від'їжджають від будинків. Відразу почали дивитися новини, вже відразу попередження було, що відбувається. І це був поштовх, епіцентр в місті Газіантеп, біля міста Газіантеп сім і вісім балів за шкалою, це приблизно триста п'ятдесят кілометрів від міста Мерсін.
Мгм.
Ну, у нас є чат українці Мерсіну, теж почалась переписка там, місцева влада теж почала інформувати, що можна де відразу куди їхати, щоб з будинків виходили, куди від'їжджати, відразу автомобілі від будинків від'їжджали на безпечні, там, де є сади, де немає високих будинків.
Мгм. Мгм.
Ну, ми до ранку чекали, потім повернулися в будівлі, і десь другий був такий поштовх потужний сім і вісім, о тринадцятій годині двадцять чотири хвилини, ми в той момент теж я в квартирі знаходилась, і теж побачила, як вібрує шафа, одяг, і ми швиденько знову вийшли, і вже до вечора ми в квартиру в будинки не поверталися. Відразу були облаштовані, так як наші українці жартували, пункти незламності у місті. Це е, такі там і спортзали, і виставковий центр, і туристичні тут центри є, культурний центр, де відразу надавали і чай, і суп гарячий, тепло було, туди люди могли прийти і перебути цей час, тому що ну, складно було передбачити, що може бути. Відразу ж встановлювали програму, де видно було які поштовхи йдуть, іде. І так ось я їздила по місту, потрібно було там деякі документи зустріти, то бачила, так будинки не світилися, багато людей виїжджали за місто, поселялися в готелі, де менше, менше поверховість.
Лучанка розповідає, знайомих та рідних у епіцентрі землетрусу, на щастя, у неї немає, однак вона очолює спільноту українців у місті Мерсін. Там організували пункти збору допомоги для постраждалих, а також розмістили усю необхідну інформацію в соцмережах.
Канікули були якраз шкільні, їх продовжили ще на тиждень, щоб діти не йшли до школи на всякий випадок. В Туреччині оголошений траур, є пункти збору допомоги, пункту здачі крові. Наші українці, наша спільнота в Мерсіні теж відгукнулася. Люди зразу почали писати в чаті, де можна кров здати. Це була публікація. Також я сьогодні отримала повідомлення від е, обласної ради, муніципалітету про те, що якщо е, ми можемо туди звернутися, прийти, там обговорити співпрацю, допомоги, взаємодії. Також у нас дуже тісна співпраця з нашим посольством України. У нас є чати, де відразу було розміщено оголошення, контактні телефони. Якщо хтось з українців постраждав, щоб відразу зверталися, якщо хтось не має зв'язку зі своїми родичами, близькими з цієї території, так само, щоб про це ми повідомили посольство, якщо потрібна буде комусь допомога, так само, щоб зверталися. Потрібно було, крім матеріальної допомоги, крім допомоги з речами, ще просто мати місце, де ми могли просто зустрітися один з одним, обняти одне одного, випити чаю. Влада нам надала такі приміщення відразу, і безкоштовний чай був. Ми могли зустрічатися, ми могли обговорювати, ну, в кого які питання. Влада на зустріч приходили і мерії, і працівники міграційної служби, тобто це фактично таке от навіть відношення було до нас, до іноземців, до українців у всіх питаннях і постійно, і ми були на зустрічі з заступником губернатора, і ну, не в всіх ланках влади нам допомагали. Вчора от по трасах їхали вже машини туди, в ту сторону на допомогу, і оголошено збір коштів, можна смс відправити якусь посильну допомогу. Тут є Кизилайці, як Червоний Хрест теж відразу збір крові організували, речей, тобто на всіх рівнях тут відчувається от турбота про громадян, про те, щоб допомогти хто чим може.
Нині у містах, які постраждали від землетрусів, продовжують розбирати завали. Тим часом президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган оголосив надзвичайний стан у десяти провінціях країни. Він триватиме три місяці.